Малина сорту Енросадіра. Має ось таку ягоду. Має хороший зрив, ягода плотна, тримає форму, не тече сок, так що має хорошу транспортабельність. Ось. Ось така Енросадіра. По плодоношенню е, пізніше за Дельніву та Мапему. Ось так. На смак досить солодка. Ось такі пагони. Шипи присутні, а ось верхня частина, де є, йде збір ягоди, шипів менша кількість.